Я сам россиянин. двадцать девять лет мне было, я сюда приехал, пятьдесят лет здесь живу. <clears throat> Я против этого. У меня там дочь на Сахалине, дву-, э, это, внуки, в Москве сын, внук. Мне съездить туда, вот на Новый год надо ехать туда, все, мне визу оформлять. Я лично я против. Это очень отвратительно будет, если сделают визовый режим, э, с Россией. Очень отвратительный.
Я думаю, що візи вони, може, наладять ці, ці зв'язки. А то ж не встиг поїхати в гості, тебе арестували. Це що, правильно? А то ж може, якась, хоча вони ті закони в Конституції не придержуються, ну, може, будуть придержуватися.
Особисто я ставлюся негативно з тієї точки зору, що на даний час, можливо, ми більше залежні від Росії, чим Росія від нас. І дуже багато наших співвітчизників працюють там і зароблені всі кошти інвестують в нашу державу, в нашу економіку. І це, ну, спричиняє в майбутньому отримання візи. Якщо воно ще буде отримання їх, ну, не так легко, це буде мінус для нашої економіки. Ми повинні задуматися про те, що нашій державі потрібно заробляти гроші. І якби це мінус в інвестиції, плюс куча родичів людей. І це якби в майбутньому негативно вплине на відносини між нашими країнами, я так вважаю.
Я, в принципі, в Росію не їжджу, тому я це, для мене це якось нейтрально. І якось все одно, якщо чесно.
Потрібний, ну, візовий режим, щоб, ну, так само, щоб ну, російські люди не приїжджали сюди, бо, ну, так як ми вважаємо, що то вони, ну, є так то нашим ворогом. Так що я теж вважаю, що теж потрібний візовий режим.
На мою думку, що це потрібно, тому що так як на даний момент Росія для нашої країни є агресором, тому, на мою думку, це якби потрібно дійсно.
Так склалось історично, що у нас багато родичів там живе, буде не дуже зручно їм сюди їхати. А, а все ж таки тут у багатьох вже літні батьки є, тому напевно, що ні.
Мені просто подобається, щоб було візове, і щоб менш виїжджали наші люди працювати і все остальне.
Хто їздить туди на заробітки, то це проблема. А взагалі для людей, які дивляться на речі, ну, я так, як повинно бути, то це було б реально, це було б добре. Але треба з точки зору тих, яким треба жити. Заробітчани – це люди, які щось мають.
Я до цього відношуся спокійно. Я не вважаю Росію якоюсь державою, де нам потрібно. Не знаю, на родичі є, але тісних зв'язків з Росією ми не маємо. Тому мені для Росії, мене Росія як держава якби не, не дуже цікавить.
Я думаю, що це люди, в яких щось з головою не все в порядку. Тому що ми тут всі слов'яни. І якби не було того злочинного, кривавого перевороту, який, який ця захопивши країну влада зробила в Києві, цього питання з Кримом, з війною, І з тим більше з візами не було, бо ми слов'яни. Ми єдиний народ. І це просто тільки так можуть розсуждати тільки злочинці. Вороги України, бо ми єдиний народ. А заслані казачки, звісно, провоцирують цю тему для того, щоб мати собі і грошовий капітал в карман, і політичний капітал, і інший. Но наш шлях не з ними. Вони приходять і уходять. А нам, українцям, нам, славянам, думати, як жити в мирі і в дружбі серед свого народу.